Як зробити алхімічну бронзу та злиток тауміуму з моду Thaumcraft в грі Minecraft? Для початку потрібно буде відкрити Таумономікон, також відкрити вкладку Алхімія і в цій вкладці відкрити алхімічна металургія. Тут ми бачимо, що нам потрібно зробити злиток латуні. Вибираємо. Бачимо, що нам потрібно в наш тигель закинути інструмент і закинути злиток заліза. Нам потрібно буде п'ять інструментів. Е, якщо ви бачили попереднє відео, пам'ятаєте, що якщо в інвентарі навести на певний предмет з кнопкою зажатою Shift, ми бачимо, які аспекти є е, в цьому предметі. Тож в лопаті в нас є дванадцять інструментів, і якщо ми закинемо сюди лопату, ми можемо отримати два злитки алхімічної латуні. Раз, два. І це у нас залишається. Щоб очистити тигель, зажимаємо клавішу Shift, права кнопка мишки, він очищається повністю. Наповнили знову тигель, знову відкриваємо Таумономікон і нажимаємо клавішу Завершено. Тепер ми можемо приступити до злитку тауміуму. Тут нам потрібна магія і земля. З всього, що я знайшов найлегше, де можна добути магію, це містичний верстак. Ну і також земля. Кидаємо це все в наш тигель і закидаємо сюди метал. Таким чином ми отримуємо злиток тауміуму. Ось так легко і просто можна зробити алхімічну бронзу і злиток тауміуму за допомогою моду Thaumcraft в грі Minecraft. Хто ще не бачив попереднє відео, передивіться, там є прикольний бонус для тих, хто хоче грати в Thaumcraft українською. Я надам цей бонус безкоштовно першим ста людям, які додивляться відео до кінця, відповідно підпишуться на канал, напишуть в коментарях, що їм це потрібно. А на цьому буду з вами прощатися, тому що тепер ви вже знаєте.